А цьому народові скажеш: так говорить Господь, ось я даю перед вами дорогу життя і дорогу смерти. Хто сидітиме в цьому місті, той помре від меча і від голоду та від моровиці, а той, хто перейде і прийде до халдеїв, що вас облягають, буде жити, і стане йому душа його за здобич. Бо я обернув лице своє на це місто на зле, а не на добре, говорить Господь. Воно буде дане в руку царя Вавилонського, а він спалить його вогнем. Про все попередив, що з нами буде, треба було його тільки слухатись, якщо не слухатись, на щось надіятись. Це я, ваша Юлія Охотнікова. Всіх люблю, дуже поважаю, хорошенькі. Завжди приходьте до мене на мій канал, я вас не ображу без причини. Іноді буває дуже емоційна від перезбудження, але мене оточує такий негатив, що ви повинні мене розуміти і не ображатись на це, а допомагати в тому, щоб мене заспокоювати, дарувати любов, тому що я вам хочу тільки гарного, світлого майбутнього. Я не знаю, куди нас приведе наш Господь, до якого ми всі молимося, які мої однодумці, але надіюсь, що поганого і злого він не побажає нам, тобто проколоти нас або серце, чи позбавити того, що без чого ми не можемо жити, як то кажуть. От у мене розквіла квіточка, зараз вам зніму це в наступному відео. Це всім дівчаткам. Дякую вам. Люблю.